Ну, власне, з'явився лист голови, голови Союзу православних братств Української православної церкви Лук'яника Володимира Борисовича на ім'я предстоятеля Руської православної церкви Московського патріарха Кирилла, а также первенствующего члена Священного Синода Української православної церкви митрополита Одеського Агафангела. І цей лист характерний в першу чергу тим, що в ньому якраз активісти, православні активісти, радикальна частина Московської патріархії ставлять питання перед митрополитом Агафангелом і патріархом Кирилом про накладання анафеми журналісту Юрію Дорошенку, тобто мені. Характерно в цьому листі, по-перше, те, що лист якраз серед адресатів немає предстоятеля Української православної церкви митрополита Володимира Сабодана, а саме адресований Кирилу і Агафангелу. Це в першу чергу свідчить, що якраз ці ультрарадикальні проросійські антиукраїнські сили бачать в цих двох особистостях якраз своїх патронів і своїх натхненників. Я перший, один із перших ще в дев'яносто п'ятому році писав про так званого табачного митрополита, тоді митрополита Калінінградського Кирила Гундяєва, голову О В Ц С, відділу зовнішньоцерковних зв'язків Московської патріархії, про те, як він торгував та тютюном, з курячими стегенцями і так далі, коли ввозилися без податків і без для під московську, нібито під благі цілі Московської патріархії. Все це зібрано, кожен може ознайомитися в моїй книгі. Також це фактично ця хронологія тих досить таких небожих справ, якими займається Московська патріархія, зокрема і в Україні. Ну, і я завжди виходив з того, що Московська патріархія, на жаль, виконує функції в Україні русифікатора, такого собі а, структури, яка передового, передового загону російської ідеї, і цей руський мір, який тепер озвучений, сформульований Кирилом, все це є духовною колонізацією України, українського народу, намаганням нав'язати Україні, бачити світ якраз через російські квазіправославні окуляри. Безумовно, ця книжка якраз є, книга є збіркою статей моїх, починаючи з дев'яносто п'ятого року, висвітленням державно-церковних, міжконфесійних і інших відносин, а зокрема і висвітлення історії Української православної церкви, проблеми сект в Україні і так далі. Ці статті були надруковані в газеті «Україна молода», «Молодь України», «Столиця», «Без цензури», ряд сайтів і так далі.
Ви не праві в тому, що претензій не було, тому що і подавали в суд, були погрози подання в суд, і навіть були суди, особливо під час моєї праці в Україні молодій. Але просто я думаю, що це з'явилося вже в такому концентрованому вигляді, тому що не секрет, що преса і газетні статті мають можливість забуватися. А якраз оскільки книга вийшла в повному обсязі, і тут можна тоді пробачити. Для мене самого було якраз відкриття, що наскільки тоді картина була гостра і залишається гострою боротьби якраз в Україні московської, московської патріархії з українською національною ідеєю. І я думаю, що оскільки воно вже не треба було вибирати, збирати, воно вийшло. Так сталося, що вийшла ця книга і просто потрапила в руки цим ідеологам напередодні е, приїзду патріарха Кирила і синоду, і якраз воно викликало таку бурхливу реакцію в середовищі Московської патріархії і її активістів. Союз православних братств і її лідер одним із рішень синоду Української православної церкви Московського патріархату також був відлучений від церкви. Це досить характерний і важливий момент пару років тому, за якраз за пропагування політичного православ'я. І це ініціатором цього рішення якраз був митрополит Володимир Сабодан. І ми якраз бачимо, що серед е, персон, до яких звернутий цей, це, цей лист, якраз митрополита Володимира немає. І я думаю, я можу тільки припускати, що якраз якщо буде проведений синод Російської православної церкви в Києві під час приїзду патріарха Кирила, то е, може виникнути питання якраз про, е, так би мовити, реабілітацію так званого політичного е, проросійського православ'я, бо якраз воно є е, таким передовим загоном руського міра, а якраз, як ми знаємо, ідеологом першим, хто благословив цю ідею і вносить, і несе по Україні якраз патріарх Кирил. Я хотів зазначити тільки те, що Московська патріархія практикує цю річ, і в Пскові там журналіст Олег Дементьєв, який, наскільки я знаю, який намагався висвітлити правдиву, правдивий бік життя церкви, зокрема великі побори на треби в церквах, то він був підданий анафемі. Так само згаданий тут одеський митрополит Агафангел також практикує на місцевому рівні відлучення журналістів, які пишуть нібито не так, як йому якби, якби хотілося владиці.
Ну, я, коли тільки вийшла книга «Без догмату. Релігійні монстралі», я подарував відомому письменнику Василю Шкляру. І жартома сказав, що от може, може на мене дуже образиться в Москві на неї. То пан Василь сказав, що Юрко, анафема від Московської патріархії – це завжди почесно. Я, правда, тоді не, не сподівався, що це так ре- реалізується в конкретні вже листи і звернення. Але ситуація так склалася, що е, я не думаю, що а, ситуація дойде до анафеми, оскільки е, я не є такою фігурою, як Лев Толстой, який накладено, накладено свого часу, був відлучений від церкви патріарх Філарет, гетьман Мазепа. Але все ж таки, я думаю, що певні висновки будуть. Я людина, яка може себе назвати людиною, яка досить о, обізнана в історії церкви і знає цінам, якщо б навіть був акт про е, оголошення анафеми, то я знаю ціну цим актам, я знаю, як це було, яка кон'юнктура, що це все є кон'юнктура, яка стоїть, виходить суто з політичних міркувань російської держави. Бо, на жаль, Російська православна церква завжди була тільки знаряддям в руках е- російських державних політиків. Ну, серед тих, які безповоротно і безоглядно і повністю стоять на засадах Московської патріархії в інформаційному просторі, це, зокрема, є «Ера», це телепрограма і радіопрограма, оскільки вона має наближеність до Андрія Деркача, народного депутата, який є прихильником Московського патріархату. Так само ситуація з медіаресурсами, які наближені до донецького бізнесмена, мільярдера Нусенкіса, це, зокрема, канал «Глас». Вони, безумовно, висвітлюють цю позицію. Крім того, ми ж розуміємо, що зараз е, існують державні ще в нас ЗМІ, е, і які відповідно реагують на політику держави. І безпосередньо ми знаємо, що і Віктор Федорович Янукович, і Микола Янович Азаров входять якраз виключно в Лавру і в церкви Московського патріархату. Вони, до речі, зруйнували таким чином баланс, який був при Кравчуку, при Ющенку і при Кучмі, коли глави держав намагались балансувати і рівно віддалено ставитись до всіх конфесій. Тепер зрозуміло, коли Так, така сама ситуація відбувається і з регіональними, е, муніципальними, обласними, комунальними ЗМІ, які, звичайно, орієнтуються на владу і на погляди влади. Якщо е, влада повністю віддає перевагу лише Московському патріархату, то, відповідно, і е, засоби масової інформації, на жаль, вони у нас не є четвертою владою, і, безумовно, для них е, вказівка е, керівництва є важливішою.